Я втомилась від постійної сухості шкіри, що я тільки не робила: креми, маски, масла. Але результату нуль. І я зрозуміла, що проблема всередині. Тому вирішила спробувати морський колаген з гіалуроновою кислотою та вітаміном С. В одній баночці три потужні компоненти: колаген для пружності та щільності шкіри, гіалуронова кислота для зволоження зсередини, вітамін С допомагає засвоїти колаген і освітлює тон шкіри. Це справжній комплекс краси, який працює на результат. Приймаю по дві капсули три рази на день. Вже за два тижні я відчула зволоження не тільки обличчя, а й шкіри на всьому тілі. Нігті перестали ламатися, волосся стало більш живим. А ще обличчя виглядає свіжо, навіть коли без макіяжу. Це не чарівна пігулка, це базова підтримка зсередини, яка дійсно працює. Хочеш здорову зволожену шкіру, міцні нігті та природне сяйво? Колаген плюс гіалуронка плюс вітамін С. Моє так у догляді за собою.